Доброго дня, Дмитро Павліченко, захист звичайних людей. Поясніть, будь ласка, що сьогодні трапилося у суді і чого вас було видалено з залу суду?
Адвокат Кушніренко Микола Володимирович. Ну, я вам скажу, дивіться, по-перше, мене не видали з судового засідання, а прийшли охоронці, і я сам пішов.
Микола Володимирович, присядьте, будь ласка.
О, бачите, ви мене вже знаєте.
Так, суд попереджає всіх учасників, в першу чергу, пана Кушніренка, за неповагу до суду.
І прізвище знаю.
Ви будете видалені з залу судового засідання.
Та ви що?
Все зрозуміло?
Та ви що?
Продовжуємо судовий розгляд.
Давай.
Так, суд встановив порядок дослідження доказів. Суд досліджує письмові докази.
Він заяву заяву.
Сторони обвинувачення. Підніміться, будь ласка.
Подавай заяву.
Піднімайтесь, Кушніренко. Підніміться, будь ласка.
А як ви мене встановили?
Суд вам робить зауваження за суд вам робить зауваження за неповагу до суду,
Немає в КПК такого. Немає там такого. Нема такого. В КПК немає.
Будь ласка, суд вас попереджає <coughs> про те, що в разі, якщо ви не будете підкорятися розпорядженням головуючого, ви будете видалені з залу судового засідання.
Подавай заяву. Да. Я тебе звільню сьогодні. Я тебе звільню. Я тебе звільню.
Да.
Подавай заяву про
Ваша честь, а починається наче з того, які клопотання і заяви є.
Покиньте зал судового засідання. Присядьте, будь ласка.
З чого
Заяву про відмову.
Кушніренко.
починається засідання?
Покиньте зал судового засідання.
А чого?
Тому що ви не підкоряєтесь розпорядженням головуючого.
Я сів.
Покиньте зал судового засідання.
Я сів.
Покиньте зал судового засідання.
Ви що, заїка чи що? Заїкаю?
Фіксація ведеться? Ведеться. Будь ласка. Суд викликав судову охорону і буде <clears throat> примусово
Естественно. І ВРП ти будеш доказувати мені, що ти зробив це.
видалення з залу судового засідання. Так, будь ласка, ми з вами гусей не пасли.
З'ясунувати. Ну так, ти вбив того, я тобі попереджав, граната не долетіла.
Да.
Ну, давай, нажимай ще раз. Ну це не Ясинувата, що ти там ото творив в Ясинуваті.
Все.
Я дуже радий, що її розбомбили.
На
А батька з матір'ю не вбили, ні?
вигляд ви розумніші. На жаль, да.
Та нічого.
Ну, да, буває.
Вибери, конечно, конечно.
Буває.
Ти думаєш, я тебе боюсь?
Так, будь ласка, покиньте зал.
Я тебе боюсь.
Викликайте судову охорону, будь ласка.
Яка людина спотворює, називається потворою.
Ви? Судова охорона повинна викликати.
То ти дивись, присутній, я кажу, що ти потвора. Ти потвора. Ти людина, яка спотворює все. Гуменюка ти вбив. Оцього пацана. Ти вбив.
Ви перейшли поснімали
Тому що, звісно, да, я їх опитаю, да, обов'язково.
і Кушніренком теж знімали.
Да, обов'язково. Ти вбив його. Тому що ти його зберігав 7 років.
Значить, я
І в цей день ти повинен був звільнити його згідно закону по Савченка. А ти його вбив. Ти вбивця. Я тобі наперед кажу, ти вбивця, ти не повинен суддею бути. В Ясиноваті там в селі повинен сидіти і не ходити сюди на суд.
суд
Тому що ти потвора, я тобі кажу. Ти знімай, знімай мене. Я дивись, я йому кажу, це потвора. Людина, яка спотворює все. В його ні одного виправданого нема вироку. Його сюди засунули при партії цих дебілів. Янукович і все. Як ти сюди попав? З Ясинувати в центр Києва. Як ти сюди попав? За взятки? Як ти гнидив майданівців, як ти? Забув, як ти цей? Відкупився, да?
Будь ласка, ми з вами гусей не пасли, на ви звертайтеся.
Я з тобою не пас і не буду пасти, бо з такою потворою я не буду пасти.
На ви. На ви звертайтеся. Ну, можливо, покинути.
Ясиновату їдь туди.
Можливо, добровільно покинути зал судового засідання.
Що-що?
Добровільно покинути.
До Ясинувати їдь. Я хочу, щоб вони мене вивели, щоб я на тебе написав, що ти отака потвора, що ти здійснюєш незаконний спосіб.
Щоб суд належно. Будь ласка. Ви маєте таке право.
Да, я чекаю. Я хочу, щоб цей.
Скористайтесь своїм правом, звертайтесь.
Да, я чекаю. Я тебе розказую, що ти потвора.
Звертайтесь.
Ти не людина, ти потвора.
Так. Да.
Доброго дня. Що?
Пан Кушніренко порушує порядок в залі судового засідання, прохання видалити.
Нічого подобного. Підкоряюсь, бачиш?
На ви, будь ласка.
Ну, я став, я адвокат.
На ви, будь ласка. На ви.
А ти потвора, я тобі ще раз сказав.
Ви позбавлені права заняття адвокатською діяльністю.
Та ти позбавлений взагалі.
Покиньте зал судового засідання.
Ти за межами. Тому що знаходиться в цьому, так би мовити, судовому засіданні просто вже не було сенсу. Чому? Ми звертаємо увагу на цю особу. Я навіть не буду, я не буду називати його суддею, оскільки я йому задавав питання, і там є в залі судового, як ви сюди потрапили?
Суддя, прізвище як судді?
Цицькін, о, Цицькін. Ну, я його називаю Цицькін, бо я не можу вимовити його.
Ну, по делу Гуменюку, который, так?
Да, ну зараз далі. Як ви сюди попали, оскільки ви з Ясиновати, то з якого села ви приїхали сюди, заплатили хабарі, я так розумію, бо ви не можете сюди попасти в центральний суд.
Угу.
І тут судите. І він же суде, дивіться, він не одного виправданого вироку.
Тобто,
Він засуджував майданівців.
Більше того, він за свою діяльність вже мав бути люстрований.
Оті що.
Але досі не люстрований.
Давно повинні звільнений взагалі.
А чого він досі не люстрований? Ви запити робили?
А тому що система його захищає, тому що він захищає там дуже великі справи, суддів виправдовує, яка, наприклад, суддя Царєвич, він же її виправдав.
Іменно це він виправдав.
Да. Він других виправдовує. Вони виправдовують одне одного.
Тобто всі судді повинні бути негайно люстровані, які вчиняли незаконні дії.
Ні, не так. Не так. Всі люди повинні, всі люди, чуєш? Всі ці особи повинні негайно бути звільнені. Повинна бути створити зовсім інша система, бо я звертаюся знову до американської системи, оскільки моя дочка там, і я там побачив, як там взагалі
І представників повинна обирати громада за місцем їх знаходження.
Підождіть, можна я закінчу?
Так.
Відносно суддів.
Так.
І там суддів обирають на першу каденцію 2,5 роки. Суддю, прокурора, начальника поліції. Люди обирають.
За певну територіальну адміністративну.
Самі порядні. Хіба можуть обрати, отут стояли тут, оці, типа шарамижники тут стояли, ще й гнівались на мене. Вони навіть не знають, що таке поліція, як воно називається. Що таке право, воно не знає, ще й сміється, понімаєш? Воно дурне стоїть, воно вчились 2-3, і воно і ще й сміється.
Зрозуміло.
Да.
Зрозуміло.
Да.
Тобто, давайте зробимо резюме. Тобто всі судді, які вчиняли неправомірні дії відносно майданівців, відносно патріотів.
Да. Негайно повинні бути звільнені і притягнуті до кримінальної відповідальності.
Дякую.
Я кажу, ні, більше того, я кажу, повинна бути негайно ліквідована система, отаку статус суддів, обрання суддів. Не система повинна їх обирати, призначати, а люди повинні на першу каденцію. Тільки тоді буде, коли люди будуть обирати, вони ж мають 2,5 роки обирати і відкликати. Не система, вони ж на систему працюють. Ось от Трубніков і ще інші.
Дякую, дякую. Ще, друзі, зрозуміло.
Да.
Тобто, давайте долучайте до цього процесу. Громада повинна обирати на першу каденцію суддів, висувати своїх представників, і ми будемо робити подання до Вищої ради правосуддя, щоб цей суддя, кандидатура, пройшов від громади.
Негайно був звільнений, негайно був звільнений.
А цей суддя буде звільнений.
Негайно звільнений, негайно.
Щиро ваш Дмитро Павліченко.